Не в гаманці, а в телефоні. Відтепер поповнити транспортну картку «Галка», перевірити баланс та навіть бачити, де ви їздили, можна зі смартфону. Адже Івано-Франківськ підписав меморандум про співпрацю з платіжною мережею «Easy Pay», в рамках якого буде створено мобільний застосунок з електронною проїзною карткою.
Вже не потрібно буде виробляти галку, тобто пластикову, це можна все буде зробити в, в мобільному телефоні. Це зручно, це дешевше. Основна послуга – це транспортні перевезення, але ми надіємося, що картка буде також розвиватися в інших напрямках, в тому числі те, що сказав Віталій, в паркування, інших, інших сервісах.
Представник компанії Антон Авраменко розповів про головні функції, які стануть основою Smart City у смартфоні містян.
Функціонал. Це буде безпосередньо для також мешканців міста, але це вже буде більше для водіїв міста. Вони зможуть зручно в один клік оплатити паркування, чи якщо вони не оплатили його, зручно в один клік сплатити штраф за неоплату паркування. Третій функціонал дуже важливий для міста – це безпосередньо комунікація містян з містом. Це буде вкладка «Новини» та інформація від міста, яка буде безпосередньо надходити в додаток. І четвертий функціонал – це безпосередньо сплата усіх комунальних послуг, які насправді вже є наразі.
Івано-Франківськ стане одним із перших міст в Україні, де пластикова картка «Галка» перетвориться на віртуальну. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».